Привіт, дорогі мої друзі! У нас сьогодні ось така зима. Зима без снігу, як бачите, але зато мороз став крепшенький і усе покрилося ось таким інієм. Усе наче в казці. Я вам пропоную попрацювати трішки зі мною, погодувати худобу, аби побачили, яке справжнє життя в селі, як проходить ранок в селі. Тому, якщо не проти, гайда зі мною будемо поратися. Джесі, пішли. Зараз насипемо курочкам їсти, вони вже стоять, чекають, коли це буде їда. Індюки такі набомбочені. Ось це курчатко голошийку, так мені жалко, мені здається, що воно так замерзає. Ото таке саме, що скулилося, втягнуло шийку свою голу. Тут уже й гуси підтягнулися, водички хотять, треба також розігріти воду, налити їм. Але насамперед наберемо дров, до хати віднесемо, аби палити. Ось такі в мене горіхові, вони гарно розгоряються, потім трішки ще всиплю вугля. Тоді і краще тепло тримається, і набагато тепліше в кімнаті. Ось ця троянда капелька, бачите, є ще квіточки на ній. І вони наче кришталеві поробилися. Ось така краса. Друзі, що мені? У мене є помічниця Джесіка, яка завжди зі мною. Подивіться, яка краса, все таке кришталеве-кришталеве. Дуже мені подобається. А дерева. Це краса. Я могла би споглядати цю таку зимову красу годинами. Оце такий стан ем, в дитинстві була така краса. Але скажу, друзі, з часом оця вподоба цього інію, снігу залишилося, але уже мороз так не можна перетримувати, як у дитинстві. Зараз не встигла вибігти на двір, уже замерзла, руки червоні і хочеш бігом до хати бігти. Так, йдемо, візьмемо ось там коробочку, аби гусям дати їсти. Грубку розпалила, димок уже з коменка йде. Зараз ще підкладемо і буде тепленько в нас. А дивіться, яка ялинка красуня, зимова красуня.
Іди додому. Іди до своїх подружок, тут холодно. Меню у моїх курочок різноманітне. Є і ячмінь, є кукурудзка, є ось такі крупи. Зараз наберу ось цих круп. О, чекайте, зараз покажу. Намагаюся міняти, коли от такі, схожі на гречку, це сорго. Коли даю кукурудзу якийсь день, якийсь ячмінь, пшеничка в мене закінчилася. Тому що їм, щоб також було смачно. Отакий ячмінь привезли мені недавно. Він, бачите, трішки з половою. Це на корм козам. Також буває і свині додаю в кашу, тому що свиням кашу варю. А тут зараз покажу кукурудзка. Кукурудзка взагалі дуже гарна. Тут у мішкові, ось, вже мало залишилося. Зараз, зараз подивимося, бачите, там кукурудза є. Уже чекають їсти. Тепер вам ще, друзі, водички. І буде взагалі супер, так? Йдемо, моя помічниця. Пішли далі. Пішли, моя красуня. Красунечка. Хоп, хоп-хоп. Тепер потрібно ще козам набрати полови. Взяла ось таке велике відро, будемо зараз набирати. Йдемо до гаража. У мене такий єврозамок. В кого є такі, друзі? А ну пишіть в коментарях мені. Ось така в нас тут полова, зараз будемо набирати. Бачите, оце, що літає, це пилюка тут. Отак просто у відро, рукою раз-раз, нагортаю, нагортаю. Відро повне, понесли козам. Так, набрала ще водички. Зараз також до хати заносимо, щоб кашу варити нашим котикам, песикам, свинкам. Ой, і, мабуть, поки що все. Хіба що трішки пізніше ще візьму вас працювати, тому що е, з телефоном на камеру, щоб знімати, просто руки не то, що відмерзають, а відпадають.
Принесла кролику їсти яблучка, шматочки гарбуза, такі в мене <laughs> з німецького насіння міні-гарбузики повиростали. Буду борщ варити, тому з буряка лушпайки, шматочки хліба і капуста листки. Давайте подивимося, чи буде він їсти. А ну, дружочок, дивися, що я тобі принесла. Подивіться. Їсть, так? Закладаю тут досками цим всім, бо він усе в себе викидає. Це коробочки дістати, насипати зерна і водички. Влити. Ось такий у нас кролик. Давай капусточку. <laughs> Подружка його. Що, тебе пригостити теж чимось? Давай шматочок бурячка. Ой, умниця. Розумулька моя. Так, ти де там сховався? Смакуєш? Підемо в погріб взяти буряка. Тому що там в мене маленький той був. І надгнив. Бачите, скільки з лісу сюди листя намело. Потрібно. Опа. Тут картопелька на насіння, яку відклала. А це мені дали ось такої синьої. Ем, всередині вона біла. Запікати. Так, ну тут таке, тут чоловік поскладав свої речі, які йому потрібно. І йдемо далі. Так, мої запаси моркви, буряка. Ось такий гарбуз мені дали. Це цукровий бурячок, портиться потрібно. А дивіться, ця картопля, які кільця повибивала. Прийдеться до весни ще її обривати. І тут де-не-де є кільця. Бурячки ростуть.
Так, а до речі, ось цей буряк, що з розсади, яку я в теплиці вирощувала, подивіться, він такий круглий у мене вийшов, як селера. <laughs> Бачите? Цукровий буряк взагалі такий довгий має бути, а це ось таке. Ні, тут не гниле, такий він вигляд має. Це ця картопля, що купували ми, е, лугівська. Це для кролика кілька буряків є кормових. Тут під цею яка. Так, десь тут в підвал заходив мій котяра. Тому що, <clears throat> ну, хто має котів, то знаєте такий, да, специфічний запах. Так, дивіться, друзі, вже ми один ящик картоплі схрумкали, як ті кролі. Так, кілька картоплин. Можливо, це навіть і багато буде. Все. Останню картоплю з ящика забрала. І що мені бурячка потрібно? Так, дивіться. Оце такий ящичок дрібнесенької картопельки я на запікання. Ми любимо в духовці або в чавунчику робити. Так, бурячки. Який би мені взяти? Пам'ятаєте, які довгі були? Але почали в'янути. Потрібно води залити. Зараз я покажу. У нас тут в підвалі є така яма. Ось така, бачите, яма, і вона пересохла уже. Видно вам? Треба долити водички сюди і не буде е, в'янути все. Тому що така, е, хотіла сказати, каналізація, вентиляція, яма. Е, раніше ми тут завжди тримали яблука. Не пам'ятаю, розповідала я навіть колись і люди в нас, візьму такий ще один невеличкий бурячок, люди навіть тримали, зберігали яблука. Дивіться, яблука багато ми цього року. І тут яблука, і там картопля, це та, що нам давали. І сюди яблука стоять. Вибирала, можливо, не дуже такі, щоб гарні на вигляд були, але смачні ті, що е, мені подобаються, ті, що діти їдять. На запікання, які смачненькі. О, дивіться, і тут е, мій урожай моркви. Такий піввідеречка своє, але ж я багато виривала на салати влітку, як робила. Нічого, морква цей рік недорога, можна і купити. Так, мої бочки з помідорами, бачите, такими великими каменюками поприкладала, помідорами. А там, ось треба взяти віник, сюди прийти позмітати. Є ось такі банки, ну бачите, що їм там не рік і не два. Навіть не знаю, що то воно вже є. Руки не дійдуть у це все повикидати. Ну і ось тут, дивіться, <laughs> мої закрутки. Все не буду показувати, бо потрібно, по-перше, навести порядок.
Так, це огірки, що мама робила з борошном. Ось так, бачите, всі-всі закруточки мої. Ось цих ананасів залишилося уже дві банки, потрібно набагато більше робити. Помідорів у власному соку також мало залишилося. О, туди такі помідори. Ну, і це я вам скажу, <laughs> друзі, що це не тільки на стелажах, там в, в ту сторону ще є. Бачите, тут внизу є. І так покажу. Такими маленькими фрагментами, щоб не писали, що ой, бардак. І тут, бачите. Правду кажуть, в селі погріб – це такий собі супермаркет. Тут є все. Це минулорічні помідорки залишились, компоти, кабачкова ікра. Ну так, є що у нас їсти, аби лиш мир був. Бачите, вологий погріб, тому що все так обцвітає. Ну, з одної сторони, для продуктів це добре, тому що це інша кімната вже. Не та, де у мене картопля стоїть. Ось так. Дивіться, хотіла показати рецепт, я не показувала, смажений перець робили ми. Тому що тоді у мене сливка почалася рвати. Бачите, який? Гарнесенький. Небагато в цьому році я наробила цього перчику. Хотілося би більше набагато. Оце мої ось ці приправи сирі. Бачите? А це борщ у банках. Ну, мабуть, кому цікаво, от напишіть мені. То, можливо, я вам знімлю окремі відео, які закрутки я роблю, які йдуть у нас закрутки. Все, буду йти доварювати борщ. Вам миру, добра. Пока-пока.